Вітаю вас, друзі! З вами психолог Олена Кунянська, і сьогодні я хочу поговорити з вами на тему, як проживати негативні емоції. Тому що дуже часто ми чуємо, що свої негативні емоції необхідно проживати, відпускати, робити це екологічно. Але як це? Сьогодні я саме цю тему хотіла підняти для того, щоб розповісти вам, а як саме це робити, і дати практичні рекомендації. Найголовніше і найперше для того, щоб проживати свої емоції, зрозуміти, як це робити, знати взагалі свої емоції, розуміти, а що я відчуваю. Тому що, на жаль, більшість людей взагалі не знає, що відчуває насправді, не розрізняє своїх емоцій, не може навіть їх назвати. Але якщо в якийсь рандомний момент часу запитати, що ти відчуваєш, людина може навіть не зорієнтуватися. І найважливіше і найперше необхідно вчитися розрізняти свої емоції, знати їх. Як це зробити? Як почати відслідковувати свої емоції, розуміти їх? Я вам хочу запропонувати і десь залишу в описі під цим відео посилання на список емоцій, які ви можете роздрукувати і використовувати. Перша практика, яку я вам хочу запропонувати, це практика, яка називається будильники. Необхідно завести кілька будильників протягом дня і робити це як мінімум на протязі тижня. І коли дзвонить будильник, необхідно задавати собі запитання. Що я зараз відчуваю? Яку емоцію? Якщо ви не будете знати, ви можете скористатися підказками, які я залишу, списком емоцій. І запам'ятовувати чи записувати ті емоції, або просто задаючи собі питання, усвідомлювати, яку емоцію я зараз відчуваю. І це буде першим кроком, коли ви навчитесь взагалі розрізняти і відслідковувати свої емоції. Дуже важливо дозволяти собі проживати не тільки негативні емоції, але і позитивні. Адже останнім часом я спостерігаю таку тенденцію багатьох людей, що ми начебто забороняємо собі проживати позитивні радісні емоції, але вони ж є у нашому житті. Як би не було багато негативних новин і нещасть навколо, але ми маємо право на те, щоб все ж таки жити своє життя, відчувати різні емоції. І якщо ми відчуваємо радість, любов, натхнення, то чому б цим не ділитися з іншими людьми, не привносити у цей світ щось позитивне, радісне, те, що ми відчуваємо. Тому що має бути баланс. І якщо ми будемо поринати з головою у цей негатив, то дуже тяжко буде потім із нього вибратись. Тому дуже важливо відчувати, проживати ті емоції, які є всередині нас, особливо радісні, позитивні, ті, які ми відчуваємо всім серцем і всією душею. А що стосується негативних емоцій, таких як злість, страх, гнів.
Їх треба проживати у моменті тут і зараз, екологічно. А тепер по порядку, що означає проживати екологічно. Екологічно – це значить так, щоб не приносити шкоди ні собі, ні тим, хто нас оточує. Тому що якщо ми не проживаємо емоцію, не проявляємо, не виражаємо, то ми її начебто як приховуємо, залишаємо собі і ховаємо її у своєму тілі. Тобто ми ковтаємо якусь образу, злість свою, коли ми не можемо її виразити в моменті тут і зараз. І ці негативні емоції накопичуються в нашому тілі. І якщо цих емоцій дуже багато, вони навіть можуть проявлятися у вигляді якихось психосоматичних захворювань. І це вже про те, що я наношу шкоду собі, тобто вже не проживаю її екологічно цю емоцію. А як же ж не завдавати шкоду людям навколо, коли ми відчуваємо якусь негативну емоцію? Найперше і найважливіше, що необхідно зрозуміти, що ті емоції, які ми відчуваємо, вони насправді не є негативними. Це наші підказки, це наші помічники, які допомагають краще зрозуміти себе і що відбувається навколо. Наприклад, коли я злюсь, це швидше за все про те, що хтось порушує мої кордони, що мене змушують робити те, наприклад, чого я не хочу робити насправді. Якщо я відчуваю емоцію злості, то необхідно зрозуміти, чому саме я злюсь, що не так. Можливо, я не вмію відстоювати свої кордони, говорити «ні», на мені весь час їздять, і це дуже важливо знати і розуміти про себе. І якщо я відчуваю цю емоцію злості, як її насправді прожити екологічно? Найперше, зрозуміти, чому я її відчуваю, і навчитись відстоювати свої кордони, говорити «ні», слухати і чути себе, і не робити те, чого я насправді не хочу. Вчитися відстоювати свою думку, доносити її і не дозволяти робити із собою те, чого ви не хочете. Але якщо ви поки що не вмієте відстоювати свої кордони, говорити «ні», відповідати тій людині, яка вас образила, то краще поки що піти з цієї ситуації, здобувати навики відстоювання кордонів, вибудовування внутрішньої опори, але в моменті тут і зараз емоції все одно виникають. І що з цим робити для того, щоб не накопичувати їх у тілі? І зараз я вам хочу запропонувати кілька способів, варіантів, як це можна зробити. Спосіб номер один – це виписати всі свої емоції, переживання, думки, образи на папір. Можна навіть листа написати тій людині, яка вас образила. І, звичайно, цей лист не потрібно відправляти, а можна його порвати. Це про контакт наш із нашими емоціями, і з нашим тілом, тому що наші емоції мають бути трансформовані в якусь дію для того, щоб ми їх могли відпустити. Якщо ви написали, а потім порвали чи спалили, щось зробили із цим листочком, то вам стане уже набагато легше, і ви зможете цю емоцію не накопичувати, а відпустити. Ще бувають варіанти про те, що можна побити, наприклад, подушку, потупотіти ногами, піти в ліс покричати, зробити якусь дію, яка допоможе випустити цю емоцію з тіла, або навіть проговорити. Можна звернутися до психолога для того, щоб в доброзичливій, приймаючій атмосфері проговорити всі емоції, свої переживання. А також психолог завжди допоможе вам здобути навички вибудовування внутрішньої опори, вибудовування своїх особистих кордонів та вміння говорити «ні» тому, що вам не подобається у вашому житті. Дуже важливо давати місце своїм емоціям суму та горя. Адже в нашому житті бувають також і втрати. І цю емоцію важливо також прожити, просумувати, проплакати, проридати, дати їй місце в повній мірі. Але, звичайно, не зависати в цій емоції, тому що можна провалитись взагалі у стан депресії, якщо дуже довго знаходитись у цій емоції. Наприклад, дати собі якийсь час. Я буду сумувати, плакати протягом, наприклад, тижня, чи дня, чи години, в залежності від того, яка ситуація відбулась у вашому житті. Але цій емоції треба обов'язково дати місце. Ще одна дуже важлива емоція, яка потребує того, щоб ми навчились її правильно проживати, це емоція страху. І страх є у кожної людини. І насправді страх – це наш захисник, який покликаний захищати нас від якихось небезпек. Але дуже часто цей страх уже стає більший за нас. І насправді він захищає нас від чогось нового, обмежує від нашого розвитку. І тому дуже важливо задавати собі запитання, а чого я саме боюсь? І йти в цей страх, пробувати. Якщо він не загрожує нашому життю та здоров'ю, ось хочемо, але боїмося, то дуже важливо піти і все ж таки спробувати. Це завжди про ріст. Коли ми йдемо в страх, ми ростемо, ми розвиваємося, ми виходимо із зони комфорту. І тому дуже важливо чути і слухати свій страх, сприймати його як помічника, який нам вказує дорогу туди, де насправді наш ріст і розвиток. Дуже важливо вміти відчувати, чути, слухати себе, розуміти і розрізняти свої емоції і правильно їх проживати, давати місце всім своїм емоціям, не запаковувати їх в тілі. Але вже за довгий час нашого життя в нашому тілі дійсно накопичилось дуже багато негативних емоцій, які ми не прожили. І вони формують напруження у нашому тілі. І дуже часто на це напруження йде величезна кількість нашої внутрішньої енергії, нашого ресурсу. І дуже важливо ці емоції проживати. Звичайно, самостійно це важче зробити, тому я рекомендую звертатися все ж таки до психолога, до спеціаліста, який допоможе вам це зробити, завжди вас підтримає та допоможе. Я сподіваюся, сьогоднішня тема була для вас цікава. Ви взяли для себе щось важливе, те, що будете використовувати у своєму житті. Дякую вам за увагу і до наступних зустрічей. Не забувайте підписуватись на канал, писати свої коментарі, запитання, і я буду на них відповідати. До побачення!